Ви знаєте, кавалерочка, я вже щось трошки зблудила. Ви мені писали, що він сонця не любить, той вазонок. Я його поставила в куточок. Тепер ви написали, що він жару не любить. Кавалерка, стріпайтеся, бо не знаю, де його поставити. Вже навіть кавалерочка пише: "Галино, відправте вазонок мені Новою поштою, він такий гарний, боюся, що пропаде". Ми його ні не переливаємо, ні нічого. Просто чомусь почало осипатися листя, але нове появляється. А ось цей, що Оксана подарувала, дивіться, як ладно росте. І вже почало там випускати два пуплики. Так що я надіюся, що тепер тому вазонку тут буде добре. Але якщо ні, то напишіть, я візьму до уваги і щось з ним зроблю. А я перу, перу без кінця краю. Нині. Курлєва дзвонить, каже: "Що ти робиш?" Я кажу: "Ой, Курлєва, я тебе прошу, каже, не зли мене". А вона каже: "Як можна завжди в хаті прибирати, вас двоє людей?" Ну, по-перше, я є капарниця. Ти знаєш, Курлєва. Я поприбираю, за півгодини бардак зробила і бувайте здорові. Навіть Віталік махає головою. Ну, що є, то є. Десь скільки понапирала. Ложе ще сьогодні навіть не застеляла. Але зато перемо, як не знати що, Віталік сі трохи виспав, а я йому казала тако: "Зараз я піду спати. Ти сі виспав, а тепер я піду спати". І знаєте, кавалерочка, ви так оцінили, що я свої парфуми тут поскладала. Кажете: "Галино, ви молодці. Так в королеви все вискладено". Бачите, в мене є ось такі парфуми, такі. Та в мене їх є від вибору до кольору. Ну, от його я завжди кудись їду, я їх беру, тому що дуже зручно. А от його в пластмасках, кавалерка, ви тільки подивіться, вже їх практично немає. Я пшикаюся різними і завжди щось міняю. От його люблю, але я їх дуже бережу. Тут такий класний запах, просто капець. Ті тримаю на подарунок, теж дуже хороші. Знаєте, 8 березня, Віталій піде тьоцю вітати. О, парфуми взяв, пішов, привітав. Все, як книжка пише, знаєте, як я говорю, я так люблю мати все завжди з запасом. Його якісь, Віталік, нові. О, а ті взагалі зовсім інакші. Ну, то назва чого вартує хіба. О, я такі мала. Я такі мала.
Угу. Ну.
Дуже файно пахнуть ті, дуже класно. Ті на подарунок тримаю, я вже одні подарила. Ну і ті, ви знаєте, вони в мене були. Я вже, правда, трохи тих парфумів пороздарювала.
Подарувала. Це дуже чогось сподобало. Парфум. Оці на минулого разу так їх пахала. Каже, що дуже файні такі. Вони такі солодкаві є, якісь такі, знаєте, ну, якщо чесно, такі дуже-дуже хороші. Кавалерочка, але ви знаєте, що всі мої парфуми, всіма я користуюся, можна придбати на сайті Parfum City. Один парфум коштує 399 гривень. Якщо ви хочете більш до оригінальніших парфумів, вони будуть трішки дорожчі. І скажу вам тако, що тіво це є реально скло, бачите, скло. Оці йде мініатюрка скло, а оце є пластмаска. Я вже вам говорила, якщо скло тримає 5-6 годин, то парфуми в пластику тримають 18 годин. Тому що там є аромаконцентрат. Концентрат, так. І вони набагато довше тримають. Я ними користуюся, я вже в цьому переконалася повністю. І там запахів є на сайті від вибору до кольору. Там завжди, кавалерка, акції є на парфуми. Завжди. Якщо замовляєте будь-яких дві одиниці, доставка Новою поштою буде безкоштовна. Ну і також є акція. Один додати один дорівнює три. Тобто заплатили за два, отримали три. Написали, що ви від Haya_maya, і отримаєте в подаруночок запах такий, як ви захочете. Просто напишете, який. Також є акція 3 додати 3 дорівнює 9. Платите за 6 штук, подарунок отримаєте три пластика, три парфуми в пластику. А якщо напишете, що ви від Хаї Маї нової, отримаєте три мініатюрки і ось такий крутезний шопер. Перше вони в мене всі стояли в шопері, а тепер я все перенесла сюди на поличку. І гарно, і не треба вже піднімати диван, би витягнути парфуми, би сі напахнити. Отако на тій поличці буде стояти, я буду ними любуватися і буду кожен раз пахнитися новими парфумами. І не буду забувати. Так що, кавалерочка, посилання на парфуми ви маєте. Це є сайт Parfum City. Не забувайте про акції різні. І якщо купляєте дві одиниці будь-яких парфумів, доставка Новою поштою буде безкоштовна. І обов'язково пишіть, що ви від Хаї Маї. Тоді точно отримаєте знижку, не знижку, подарунок і ось такий шопер. Та й таке, а я йду далі, знаєте, мотлошитися в хаті, як я говорю. Бо роботи завжди хватає.